Друзі, вітаю вас на Полтавщині! Позаду мене поле яскраво квітуючого озимого ріпаку. І на сьогоднішній день портфоліо гібридів від компанії Сингента володіє високим потенціалом до врожайності. І наше з вами основне завдання є забезпечення оптимальних умов вирощування та використання ефективних засобів захисту рослин. Адже прояви таких хвороб, як фомоз, альтернаріоз, сіра, білі гнилі, борошниста роса, можуть сприяти зменшенню площі фотосинтетичної поверхні, зменшенню кількості пластичних речовин, які надходять в насінину, в стрючку. Ну і як наслідок ми втрачаємо якісні показники нашого врожаю, відповідно недоотримуємо прибутку. Тому радимо використовувати фунгіцид амістар голд у нормі один літр на гектар для превентивного захисту від даних хвороб. З певненістю можемо сказати, посіви під надійним захистом.